Всім привіт, друзі! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового чудового відео. Тож давайте готуйте смаколики, заварюйте чайок, каву та починаємо перегляд. А почну я його з привітання. Сьогодні, 24 серпня, наша країна відзначає День Незалежності, тому всіх вітаю зі святом. І саме з цього приводу, із-за великої вирогідності обстрілів нашого прифронтового міста, у нас сьогодні вихідний. Я сьогодні, завтра і післязавтра не працюю. Тому попереду в мене 4 чудових вихідних, за які я точно встигну щось зробити з автівками та записати новеньке чудове відео. Тож починаємо. Так, ну як бачите, як підказує пан Сірко, Жигулів у нас уже нема. ВАЗ 2106 уже продана. Ну таке буває тільки в мене. Уже їдуть покупці, вже скоро будуть тут. Я приїхав з роботи додому, а тут отаке. Так, колесо пусте, бо я ось очки впіймав саморіз. Ну нічого, все це ми покажемо, можливо, колесо зараз замінимо. У неділю після виходу відео я отримав повідомлення, а ви будете продавати шістку? Так, буду, а яка буде ціна? Я написав, та хочу 10 тисяч гривень. Наступного дня хлопці приїхали, подивилися, їх влаштувало і забрали за 10 тисяч гривень. Якщо ви підписані на канал та бачили попереднє відео, то ви знаєте, що вона нам обійшлася в 5500, продали за 10, тобто заробили 4,5 тисячі гривень, що дуже чудово, адже продавалась вона швидко. Так, я вже передягнувся і готовий до того, щоб почати працювати з автівками. Новеньких тачечок нам на цьому тижні не пропонували. Ну як пропонували, але ціна за той стан автівок, які пропонували, мене не влаштовувала, тому нічого цікавого не придбали. Але і без того в нас дуже багато роботи. Ну, по-перше, треба вже закінчувати Шкоду. По-друге, у нас відкрилися прийомки і ціна на метал зараз 4,50. І ціна потроху росте. Якщо дойде до 6 гривень за кілограм, я буду його вивозити, здавати. Тому кузови треба дорізати, але почнемо ми все одно зі Шкоди, так як вже дуже хочеться її доробити. Так, в минулому відео я вам показав, що з лівої сторони вже арочку відрізав, підрізав, навіть вирізав з Таврії шматок металу, щоб його сюди приварити. Вона вся зсередини оброблена антикорозійною такою, як резина, а під нею воно ржавіє. І от тут, в оцих місцях і по арочці, воно вже все прогнило. Коли починаєш здирати оцей захист, а там металу вже нема. Тому треба все ретельно позачищати, позаварювати. З цієї сторони отак це все виглядає.
Ось, нема, прогнило. І все це я поварю. Метал, як завжди, буду брати капоти та дахи з автомобілів. Саме краще це із тройки. От з нього я якраз і вирізаю частинки, щоб тут обварювати. З цієї сторони по стакану все добре, а от ота внутрішня частина там згнило. Ну нічого, на дані було набагато критичніше і нічого. Все поварили, он катається та радує. Ця, я думаю, буде їздити не гірше і радувати ще краще. Всім привіт, новий чудовий день, 8 година ранку, я ще каву п'ю і думаю, що ж мені далі робити зі Шкодою. Вчора я дуже багато працював зі зваркою, майже цілий день потратив на те, щоб заварити задню ліву частину. Дуже невдобно, і лежачи, і боком, і сидячи, але я її поварив. Отут із середини заварив, там де були дірки. І тут по підкрилку, ну ще нічого не обробляв, але ось заварив. І саме головне, я вварив оцю частину, арочку. Так, збризнув фарбою, щоб воно не покорозіювалося. Вийшло навіть краще, ніж я очікував. Ну, її ще треба все це зачищати, потім буду шпаклювати, ґрунтувати. Але сам факт, що воно на місці і воно виглядає доволі-доволі гарно. Добре все обробити, шпаклюнути, зачистити, і буде взагалі краса. З лівої частини учора розколупав частину порогу, отут ось очки дірка, ну тільки в цій частині, але це по факту це буде десь аж отак, треба буде вирізати, тому що це тут теж метал поганий. І оце в дверях. Оце я вже з болгаркою пройшовся. Це треба буде теж підрізати і сюди таку пластиночку вварити. І нижня частина водійської двері теж ось трошки пішла. Тоді по лівій частині буде вже все, і можна буде приступати до правої частини. А справа у нас набагато поменше. Тут в дверях і в порогах проблем немає, лише оце задня арка. Ну, як вскриємо внутрішню частину, коли отут усе розберу, там 100% буде не краще, ніж з тієї сторони. Тому тут це теж цілий день уйде. А з правої сторони виявилось, що тут взагалі все чудово. Є лише оце ось одне місце і тут одне місце. Воно трохи корозії, але я його постукав, поколупав, жодної дірочки там немає. Його треба просто добре зачистити та обробити. Тобто з правої сторони у нас проблема лише в арці. І це дуже чудово, тому що менше зварювальних робіт, які я просто ненавиджу.
Доварю вже праву сторону, порог та двері, а тоді вже перейду до лівої сторони. Так, ну от, вирізав я частину порогу. Ну що вам сказати? Так, трохи підгнило, але підсилювач іще на місці. Звичайно, в цьому місці прогнило. Ось дірки. Дірки, дірки, дірки. Це тут ми приваримо пластиночку. Але не скажу, що прямо критично. Скажімо так, це одна із самих живих автівок, які я варю. Ну і, звичайно, ось вирізав шматок дверей. Оце все буде зачищено, оброблено. І сюди приваримо шматочок новенького металу. Так, тепер по шматку вирізаного металу треба вирізати шматочок хорошого металу, щоб його туди в порог вварити. Отакий шматочок вирізався. Отак я його підігнув. Ну, це поки що так, чорновий варіант. Далі, ну, вирізати ідеально рівно ніколи не виходить, завжди є якісь невеликі перепади, тому там по факту вже підганяються краї. Я вже тут усе підігнав, підчистив. І оцей шматок, зараз, ну, однією рукою, вибачайте, не дуже удобно, але отак він увариться. Чітко, чудово. Далі він трошки буде все одно підганятися, по контуру обвариться, стик в стик, сварні шви зачистяться, можливо, трохи шпакльону, і буде все просто прекрасно. Для обробки порогів та всіх внутрішніх частин автомобільного кузова я використовую ось отаку мовіль, ось отаку, з довгим отаким, як це сказати, трубкою. На кінці вона розпилює ось так. Ага. Прям в телефон. Ну, коротше, отакою, як можу далі її засовую і обробляю все, що можна обробити. Звісно, це не ідеал, в ідеалі там треба все позачищати, потім уже обробляти, але і так краще, ніж нічого.
Друже, якщо ти маєш автомобіль і тобі потрібно застрахуватися, і ти не знаєш, де придбати хорошу автоцивілку по вигідній ціні, то раджу тобі скористатися сервісом Hotline Finance. Оформити страхування через цей сервіс дуже легко. Достатньо встановити додаток на телефон, обрати за параметрами саме ту страховочку, яка потрібна тобі, ввести всі свої дані, і все, через пару хвилин ти маєш нормальну страховку у себе на електронній пошті. Її можна роздрукувати або показувати на мобільному. І не треба нікуди їздити, ні з ким спілкуватися, все це робиться у тебе в мобільному телефоні. Плюс до цього є чудова новина. Якщо скористаєшся промокодом BRUHT10, отримаєш гарантовану знижку 10% на оформлення страховки, що теж дуже чудово і дуже вигідно. Тому, якщо потрібна автоцивілка, скористайся сервісом Hotline Finance.
The next morning.
Всім привіт! Зараз 7 година ранку і я їду дивитись новеньку тачечку. Вчора ввечері вискочило оголошення у нас у місті Запоріжжі. Це іномарка на повному ходу на газу 2008 року за $900. Таке пропускати не можна. Це саме те, що я шукав собі на розборку, тому їдемо дивитись.
A few moments later.
Так, ну подивився я амулета, ну не мій варіант. Знімати власник не дозволив. Дуже багато пошкоджених частин, салон некомплектний, все поломано, все розірвано. Коробка з дефектами, немає другої передачі, вибиває задня передача. Коробки, можна сказати, немає. Всі двері побиті, все покоцано. На бензині вона не працює, гідрача немає, кондиціонер не працює, там він пустий, обломано все. Із цілих кузовних елементів лише двоє дверей без дефектів. Ну, не биті, не вм'ятини, все інше, капот, ляда, крила, воно все побите. Ще така історія, що вона у нього лише 2 тижні, він її купував під відновлення, ну, передумав собі, але підрахував, скільки туди треба грошей ввалити, і виставив на продаж. Тому навіть не торгувався, мені вона не підходить. А зараз їдемо на Павло Кічкас дивитися ще одну машину. Теж цікавий варіант, вдвічі дешевше, ніж перша ціна в Україні. Люблю цю дорогу!
Пару лет.
А двигун, коробка, все.
Ну, коробка, що, разом, то, тому що нам потрібні гроші якнайшвидше, тому воно так дешево. І нема часу на те, щоб збирати її. А так все є, усі запчастини.
Якби це не нюанс з документами.
А що там з документами? Не маю уявлення, де вона зараз.
А, так розібрали ту, що купили.
Вона повністю, походу, розобрана, ту, що купили, і вона, якісь запчастини з неї лежать.
А ця ж то вся в зборі.
Ну, вона в зборі, ну тільки що от, що це знято.
Угу.
Ну, эти, як їх.
Так, а изначально, чого вообще полізли розбирати? Вона перестала.
Вона, короче, перестала заводитись. От, із-за цього от.
А до цього іще? Ну, чого втору коробку покупали?
Ну от, ну от, не могли знайти цю проблему. Що гадали, що замінять коробку, как би, і все. Вона перестала заводитись, ну, і не, ну, воно у мене вон по вулиці там далі електрик, автоелектрик. Робили, ну, цей, короче, діагностику, ну, теж не міг знайти <clears throat> проблему, тому що вона американець.
Угу. Це автомобіль Ford Focus 2000 року випуску, 2-літровий бензин на автоматі в кузові купе. На сьогоднішній день на Авторіа Ford Focus в кузові купе автомат 2-літровий нема жодного по всій Україні. А на OLX є і коштує він 3900 доларів. А от седани трохи інша ситуація. Седани йдуть від 2,5 тисяч, що на Авторіа, що на OLX. Якщо брати автомобіль повністю на ходу, тобто 2-літровий автомат в кузові седан. І якщо брати від первої ціни на OLX 3900, тоді ця автівка коштує вдвічі нижче ринку. Нам її запропонували за 2000 доларів. А ви розумієте, якщо автівка коштує набагато нижче ринку, то значить є нюанси. В цієї автівки нюансів два. Перший – вона не на ходу. Ну це якраз та ситуація, що я люблю. Кузов, салончик, все в чудовому стані, а от з технічної сторони є питання. Ну і нюанс номер два, це те, що власниця по техпаспорту, на жаль, померла. І на даний момент її переоформити неможливо, тому будемо ще думати. І оце ж отак у людей у дворах, в гаражах стоять отакі гарненькі, хороші автомобілі, до яких просто або не доходять руки, або немає фінансів їх відновити, відремонтувати. Якщо така тачечка стоїть у вас або у ваших друзів, і ви не знаєте, що з нею робити, то продайте її мені. Пишіть, дзвоніть за оцим номером телефону, я обов'язково приїду і ми домовимось по ціні. Тим часом ми повертаємося до нашої Шкоди, яку я ну дуже хочу доробити, але це так довго. Я не знаю, для мене зварювальні роботи це взагалі катастрофа. Не хочу нічого варити. Ну нічого, залишилося зовсім трошки, ми маємо її доробити. Так, учора що? Вчора довелося іще шматок порогу відрізати, тому що тут були дірки. Уже вварено, я ще нічого не зачищав, не дивіться на оці какахи, що я тут накакуняв зваркою. Це ще все буде зачищатися, шпаклюватися, рівнятися. Зараз треба оце обварити тут, обварити тут і обварити цю частину. І все. Зачищаємо, трохи збризнемо, щоб не корозіювалося. І з лівою стороною все. Тому вмикаємо зварювальний апарат, вмикаємо музичку і погнали доварювати.
Так, нарешті я поварив ліву сторону. Поварив і трохи позачищав. Обробив перетворювачем ржі, і ось отак воно тепер виглядає. Порожок гарненький. Ну і двері теж получилося непогано. Ну, ще тут оці вирівняти шпаклею. Зашпаклюється, зачиститься і буде взагалі песня. Потихеньку-потихеньку вона дороблюється. Ну, а ми плавнесенько переходимо до правої частини. Тут, на щастя, лише оця частина, лише задня арка. Пороги, дно тут в хорошому стані. Тому зараз уже тут намітив. Зараз тут виріжу і буду вже потім по цій штуці вирізати тут, підганяти. Коротше, поїхали.
A few moments later.
Так, знову я загнав Шкоду в двір. Ось отак уже прихватив. Трохи поспішив і трохи поганенько вирізав, але нічого, я все це підварю, буде гарненько. Коротше, залишилося тільки це приварити, позачищати. І все, зварювальні роботи закінчилися. Боже, я так ненавиджу ці зварювальні роботи. Так, ну а на сьогодні я вже буду закінчувати, тому що вже заморився прямо страшне, вже руки печуть, ноги печуть, все пече від цієї сварки. Іду митися, перевдягатись та буду починати монтувати відосик, щоб встигнути завтра викласти його на канал.
The next day.
На жаль, так сталися обставини, що сьогодні, у неділю, у свій останній вихідний, я по Шкоді нічого не робив. Оце як учора залишив, так вона і є. Залишилось доварити трошки одну сторону, і все, зварювальні роботи закінчились. Але це буде трохи згодом, тому що вже все сьогодні вечір і треба йти монтувати відосик та встигнути його сьогодні викласти на канал. Це теж займає дуже багато часу. Ось отак час і пролетів. Здавалося б, 4 вихідних. Я думав, уже застигну її всю поварити. Думав, позачищаю, підготую до фарбування. Але ні, навіть поварити не встиг. Тому що ці зварювальні роботи займають ну дуже багато часу. Я ще поганенький зварювальник, але нічого. Досвіду наберусь, потім буду все це робити набагато швидше. Но все одно вже зовсім-зовсім трошки залишилось до того моменту, поки Шкода буде гарнесенькою, чудовою тачечкою, і я буду на ній кататися. Залишилося зовсім трошки. Ну а на цьому я буду з вами прощатися. Всім величезне дякую за ваші перегляди, коментарі і лайки. Особливо дякую за вашу підписку. Підписка – це саме головне. І всім пока, до наступних відео. Ні-ні-ні, ще не пока. А як же ж розіграш? Про розіграш я не сказав. Зваживши всі за і проти, почитавши коментарі, подивившись результати голосування, я вам скажу, що ми вирішили все-таки розіграш провести. Так, дуже багато гнівних коментарів, дуже багато мені писали в особисті повідомлення. Навіть телефонували по кілька разів на день і розповідали, яка я все-таки погана вшива людина. Вирішив на куску гівна заробити грошей. Скільки хейту я ще не отримував. Але все одно, на зло усім, ми проведемо цей розіграш. Затягувати його я не буду, до кінця вересня ми Славутку розіграємо. На наступному тижні я її заберу собі, я на ній покатаюся, зніму повний відеоогляд про неї, розкажу все про неї. Уже повністю обдумаємо, обговоримо всі правила і все в наступному відео я вам розповім. І вже буде стартувати продаж білетів. І я надіюсь, що все пройде чотенько і Славутка знайде нового власника. Так, то вона, в принципі, вже повністю готова. Залишилося доробити технічну частину, щоб взагалі все було в ідеалі. Там є кілька питань. Зовні автівочка виглядає дуже чудово. До наступного тижня всі ці питання вирішаться і автівочка буде прямо майже в ідеальному стані. Тому всі умови і повний огляд авто будуть в наступному відео.
Ну а тепер точно все. Всім пока і всім до наступного відео.